Дякуємо, дякуємо. Коляд, коляд, коляда. Дід на бабу погляда. Неси, бабо, кулемет. Я зіб'ю тобі шахед. При свічках, щоб не сиділа, онучат наших гляділа. Байрактар тягни з-під стріхи, діткам нашим він на втіху. Щоби орки повтікали і доріг до нас не знали. Попрохаєм коляду, забери від нас біду, на болото віднеси, там з мішечка потруси. До Кремля неси остачу, щоби бункерна та кляча з'їла тую всю біду й опинилася в аду. Зустрічай!